Горизвісна кільцева дорога за проектом має проходити за шістсот метрів від Українки. Мешканці міста таку ідею блискучою не вважають. Аргументи обласної влади щодо того, що така магістраль розгрузить існуючі дороги під час проведення Євро дві тисячі дванадцять, людей не дуже переконують. Тому й виходять вони на мітинги протесту, адже, як кажуть, своя сорочка ближче до тіла.
Що ми проти кільцевої дороги, тому що ми думаємо за будуще наше, за майбутнє наших дітей, щоб вони жили в чистій екологічній зоні. Хватить нам Чорнобиля, ми видихали вже трохи Чорнобиль. Дайте спокій нам. І ми проти, проти кільцевої дороги.
Турбота про майбутнє своїх дітей вже не вперше вивела людей на вулицю. І хоча поки від таких мітингів особливих результатів вони не дочекалися, протестувати все одно не припинять.
Скільки треба, і ми будемо собиратися. Собиратися і проти голосувати, щоб не строїли дороги.
Можливо, хтось скептично поставиться до такого пікетування міської ради, яка й без того повністю підтримує в цьому питанні мешканців міста. Але навіть так люди отримують надію, що їхній голос таки буде почуто, і їхнє здоров'я не принесуть у жертву державним інтересам.
Ні, великій кільцевій дорозі в
Марина Кочкіна, Лілія Рагуцька, Олександр Костеніков, Олексій Козир, Студія Бард, Українка.